Добрий день! Мене звати Алексейчук Анна, я учениця 9 А класу Прилуцької гімназії номер 10 Чернігівської області. Тема дослідження афоризму Ліни Костенко є досить захопливою, оскільки Ліна Костенко – відома українська поетеса, також відома своїми глибокими та запам'ятовуючими афоризмами. Дослідження цієї теми розглядати такі аспекти: систематичний аналіз афоризмів Ліни Костенко з різних її творів, виявлення основних тем, ідей, метафор та стилістичних особливостей, аналіз впливу афоризмів на читача, їхню роль у формуванні світогляду, підтримці моральних цінностей та спонуканні до рефлексії. Дослідження афоризмів Ліни Костенко може сприяти кращому розумінню її творчого доробку та впливу на суспільство, а також розкриттю значення та сутності ключових ідей, які вона висловлює у своїх творах. Афоризми Ліни Костенко відзначаються своєю філософською глибиною та актуальністю. Вони висловлюють важливі моральні, етичні та соціокультурні ідеї, які залишаються актуальними для сучасного суспільства. Багато афоризмів Ліни Костенко стосуються сучасних викликів та проблем, таких як війна, національна самосвідомість, права людини, соціальна справедливість та екологічні проблеми. Вони мають потенціал впливати на свідомість та світогляд людей. Дослідження їхнього впливу може сприяти кращому розумінню та усвідомленню сучасних соціокультурних та етичних питань. Оскільки творчість Ліни Костенко привертає увагу не лише українських, а й міжнародних читачів, дослідження афоризмів може сприяти міжкультурному діалогу та взаєморозумінню. Таким чином, тема афоризму Ліни Костенко є актуальною і важливою як для вивчення культурної спадщини, так і для аналізу сучасних питань. Основні мотиви її творчості – це історія нашого народу, єднання людини з природою, філософічність буття, тема поет і поезія, тема кохання, тема війни, тема творчої праці, тема моралі. Тематичний обрій поетеси досить широкий. Вірші поетеси наповнені філософською наснагою, роздумів про роль мистецтва, відповідальністю митця перед часом, своєю совістю. Ліна Костенко засуджує нещирість, пристосуванство і, безумовно, возвеличує народ, вітчизну й кохання. Зараз я прочитаю декілька афоризмів цієї поетеси. О, як мені жилося, і як мені страждалось, і як мені навіки взнаки воно далось. А що таке життя? Чи те, що переждалось? Чи все-таки життя – це те, що відбулось?
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. Дослідження афоризмів Ліни Костенко відкриває перед нами багатошаровий світ мудрості, емоцій та філософських роздумів. Авторка, відома українська поетеса, в своїх коротких, але потужних висловах змальовує глибокі істини, які стосуються різних аспектів людського існування. Однією з головних особливостей афоризмів Ліни Костенко є їхня універсальність. Вони здатні звертатися до широкого кола читачів, незалежно від їхнього віку, соціального статусу чи культурного фону. Кожен афоризм – це маленький шедевр, який міститься у собі глибокий смисл та можливість різноманітних тлумачень. У дослідженні я звернула увагу на те, що афоризми Ліни Костенко є не лише вираженням її поетичного таланту, але й важливим джерелом моральних і етичних настанов, які можуть стати відправною точкою для думок і роздумів про життя, любов, віру, війну, справедливість та багато іншого. Загалом, аналіз афоризмів Ліни Костенко свідчить про те, що її творчість залишається актуальною і важливою для нас у сучасному світі, нагадуючи нам про глибокі істини, які варто пам'ятати і втілювати у життя.